У мене замовлених яєць чубатих з 35 курочок і штук 20 петухів вилупилось. Ну, у вас хоч 5 курочок, це вже. Ну, хоча в мене десь приблизно, напевно, так і було. Просто в мене не чубаті ще були курочки. Як от чубатих в мене було, от самих таких справжніх гарних чубатих в мене було лише дві курочки. А всі, і чотири не чубатих. Ну як, і ще дві такі ох, ні то не сьо, типу чубато-бородаті. Дві чубатих, дві чубато-бородатих і дві, ну, просто волохаті ноги курочки. Одна з них, до речі, несе. Чубаті в мене ще не, ну, як цього дві. Вони дрібні, це якісь там, я думаю, помість пішла від, скажіть мені, від американ, тому що в них і лапи темні, чи ще звідкись цього, які чубаті в мене щось там намішалось. І вони по розміру такі маленькі. Вони там, напевно, я думаю, до кілограма десь важать, а то і може, можливо, і менше. Ну, такі. Я б не сказав, що. Тому їх до них півника додати чубато, навіть той самий білий, який самий менший, він в два рази більше них. Він їх там замне.